Пан Володимир має власне невеличке фермерське господарство на 70 гектарів. На Городоччині вирощує зернові, бобові та олійні культури. Каже, без додаткової підтримки складно розвивати бізнес. Цьогоріч брав кредит на 250 тисяч гривень.
В цьому році навіть ми зверталися, ну, не до фонду гарантування, а до фонду підтримки фермерських господарств. Ну і продуктивно нам вийшло там отримати певний продукт безвідсотковий для поповнення обігових активів.
Банки часто відмовляють аграріям у кредитах. Під час оформлення позики потрібна застава, а у невеликих фермерських господарствах бракує для цього дороговартісного майна.
Щось казати, тому що я підключилась з іншого комп'ютера.
Більшості фермерів, на жаль, недостатньо застави, і вони стикаються з проблемою, що хочуть там якогось розвитку, там потрібно мільйон
Олеся, чуємо вас добре. Сподіваюся, ви нас теж в такому режимі будете чути.
І ще раз.
гривень, а застави мають там на 500 тисяч.
Чуємо вас добре.
Відповідно, можуть отримати
Дуже
О,
тільки 500.
сподіваємося, що ви нас
хорошо, так.
То завдяки,
також будете чути.
У мене трохи ехо, але я вже до еха звикла.
власне, фонду гарантування кредитів для малих фермерів вони зможуть отримати додатково ще 50%, 100% до своєї застави і отримати необхідне їм фінансування.
Ну, ви ж розумієте, що наш мікрофон працює тільки на залу, а Zoom уходить звук через.
Фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві Кабмін створив 2 роки тому. Офіційно запрацював в січні цього року. Завдяки установі одне фермерське господарство з Дніпропетровщини отримало майже мільйон гривень на розвиток бізнесу.
Фонд фактично забезпечує можливість малому та середньому аграрію отримати кредит у банку під гарантію фонду.
У нас підходить час початку, але враховуючи, що у нас зала така трошки захована на четвертому поверсі нашого готеля, дамо можливість ще 5-7 хвилинок людям підзібратися, тому трошечки затримаємо на кілька хвилинок початок.
Тобто фонд може покрити частину зобов'язань кредитних аграрія, на який йому не вистачає відповідно матеріального ресурсу, тобто якоїсь там іпотеки, якоїсь застави, інших речей. Фонд може покрити до 50% вартості такого кредиту за рахунок власної гарантії, які будь-який банк відповідно довіряє з точки зору забезпечення.
Будь ласка, ще є можливість чашечку кави собі зробити.
Інші 50 він зобов'язаний, фермер мається на увазі, зобов'язаний відповідно знайти безпосередньо сам.
Та не кожен аграрій може отримати допомогу, повинен відповідати певним вимогам.
Це мікро, малий та середній аграрій, який володіє земельним банком сукупно не більше 500 гектарів. Це раз. Який займається основним видом діяльності якого є виробництво сільськогосподарської продукції. Це два. Який має до 250 працівників. Це три.
У відділі агропромислового розвитку Хмельницької обласної військової адміністрації переконані, фермерам краю ця допомога стане в нагоді, особливо перед стартом посівної кампанії.
Таких аграріїв досить багато, фермерів досить багато. І вони, в принципі, всі зацікавлені в державній підтримці.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.